Канал Казколюби.
З любов'ю до дітей.
Голе телятко. Були собі дід та баба, і було в них голе телятко. Каже баба: завези діду його в ліс. Дід каже: то краще виплекали б, зарізали. Я не хочу, каже баба, завези та й годі. От дід завіз те голеньке телятко, покинув його серед лісу, а сам повернувся додому. Пішло те голе телятко. Іде, йде, доганяє його кабан. Здрастуй, голе телятко.
Здрастуй, кабане.
Куди йдеш?
Куди очі, туди й шлях.
Ходімо разом.
Ходім.
Ідуть, ідуть, біжить і півень до них. Доганяє. Куди йдете?
Куди очі, туди й шлях.
Ходімо разом. Пішли. Голе телятко, кабан і півник. Ідуть, ідуть, біжить качур. Голе телятко, кабане і півнику, підождіть. Підождали. Куди йдете?
Куди очі, туди й шлях.
Ну, то ходім разом. Пішли. Ідуть вони, йдуть, скаче й шило. Голе телятко, кабане, півнику і качуре, підождіть. Підождали. Куди ви йдете?
Куди очі, туди й шлях.
Ходімо разом. Пішли. Ідуть вони, йдуть, зайшли в ліс. А холодно ж, осінь. Голе телятко змерзло і пішло до кабана, а кабан зарився в листя й лежить.
Кабане, кабане, давай будемо хатку робити.
Я не хочу, я зариюся ще глибше в листя та й перележу. Пішло голе телятко до півника.
Півнику, півнику, гайда будемо хатку робити.
Я не хочу, каже півник. Я на одній ніжці стоятиму, а голівку під крильце заховаю та й перезимую. Іде голе телятко до качура.
Качура, качуро, нуму хатку робити.
Ой, я не хочу, каже качур. Я на одній ніжці стоятиму, а другу під крильце сховаю, і голівку під крильце ховатиму, та так і перезимую. Пішло голе телятко до шила, щоб разом хатку робити. Коли ж і шило каже: не хочу, я заженуся в дуб по саму колодочку та й так перезимую.
Пішло голе телятко, само хатку робить. Зробило, поставило піч, двері, почало топити. Дров є багато в лісі. Топить воно, а зима вже холодно. Коли ж біжить кабан. Голе телятко, відчини.
Ага, а як я казала хатку робити, то ти не хотів.
Відчини, бо я тобі хатку розрию. Відчинило голе телятко. Живуть удвох. Біжить півник. Голе телятко, відчини.
А, а як я казала хатку робити, то ти не хотів.
Відчини, бо я тобі хатку розкукурікаю. Відчинило голе телятко. Уже вони втрьох. Біжить качур. Голе телятко, відчини.
А, а як я казала хатку робити, то ти не хотів.
Відчини, бо я тобі хатку розкахкаю, думає голе телятко.
Наробить качур крику, прибіжать звірі. Пропаду, треба відчинити.
Відчинило. Топлять вони в печі, розмовляють. Коли скаче ще й шило. Голе телятко, відчини.
Оце лихо, а як я казала хатку робити, то ти не хотіло.
Відчини, бо я тобі хатку поколю. Відчинило. Уже вони всі зібралися, живуть собі гарно. Коли це надійшли два вовки, поставали під дверима та й слухають. Є добра пастка. Один каже: «Лізь ти». «Ні, ти йди наперед», каже другий. Поліз той вовк. Боже ж мій, як побачило голе телятко та кабан та шило, як пожне те голе телятко вовка рогами, кабан зубами, а шило як заженеться у вовка по саму колодочку. А півень кричить: «Кут куди, кут куди, подай його сюди». А качур: «Так, так, так, так». На силу вирвалися вовки звідти. І поколені, і погризені, та як дременуть. А голе телятко, кабан, півник, качур та шило, мабуть, ще й досі живуть у тій хатці.